І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні ми на книжковому арсеналі, і я вам зараз розповім про нього. Ось, і ви як бачите, тут книголав, є е, акція в них дуже цікава. Береш три книги, третя в подарунок. Береш дві, третя подарунок.
Ми брали?
Так, ми брали. Ось, дуже великий асортимент. Тут навіть є книга Л Г Б Т, тобто працюється на всю аудиторію. Є й дитячі, є й для дорослих, для усіх. Е, Далі у нас іде це видавництво, і тут є у них за... тільки на арсеналі знижечка двадцять відсотків. Ось. Тут іще є багато видавництв. Взагалі мені подобається те, що тут є багато історичної для е, малювання і так далі. Тобто усе тут знайдеться, що вам подобається, на кожен смак. Ось. Є і дитяча література. Тобто від малих до дорослих ви знайдете тут літературу.
Я дивлюся.
Петрику, що ти тут читаєш?
Олександр Зінченко.
Цікаво. Та підемо далі. Тут багато видавництв. Тобто е, знайдеться все, що вам потрібно. Ми вже закупились на дуже багато грошей, на всі гроші світу. Ось, та навіть якщо мати всі гроші світу, тут е, ви ще захочете книжок на більше грошей. Ось такі тут класні книжечки. Я рекомендую. Читайтеся, читайте, розвивайтеся. Усього вам найкращого. Читайте усіма мовами, тільки не російською. На всім до побачення!